Коли ти стаєш особистістю, тоді ти набуваєш власного кольору. І ось такою стала наша тінь.
З таланту й бажання створити те, чого раніше не було, народилася колекція креативних книг Олени Медведєвої. З теплотою майстриня розповіла, що надихають й допомагають писати казки рідні діти та особлива для неї художниця.
Поділюся з вами таємницею. Я маю ангела. Її звати Валентина Михальська, вона волинянка. Я би хотіла її скрізь мати, запрошувати на презентації, але, на жаль, вона в інвалідному візку.
Я думаю, що ми будемо мати таку змогу, щоб ваші роботи з вашим ангелом разом зійшлися в наших стінах.
Олена Медведєва – член Національної спілки письменників України, тому за обов'язок взяла створення вишиваного кобзаря. Творіння зроблено під стародрук 1840 року з дотриманням усіх деталей тексту оригіналу й важить 3,5 кілограми. Також мисткиня вмістила у виданні 6 картин Шевченка. Серед казкових експонатів на виставці репрезентовано мереживну, різьблену, вишивану, солом'яну, шкіряну та навіть шовкову авторські книги.
Український народ славився вишивкою. І ваша така, можливо, не категоричність, а принциповість, що українською лише вишивати, напевно, ваше коріння сягає дійсно таке українське коріння, яке, власне, ви відчуваєте потребу в передачі.
Одного разу мені в обласному музеї довелось так тихесенько зайти, коли вона працювала саме з дітьми. Вона не знає і не бачила мене.
Не бачила.
Але я так подивилася, як вона розповідає дітям про ті книжки і як у них горять оченята.
У мене є подаруночок, книга моя друкована для тієї людини, яка просто скаже правильну цифру. Я взяла пір'їну жовто-блакитну, зробила як закладку на цій сторінці. І хто вгадає правильну цифру, тому я подарую цю. 25. 25. Нічого собі, як швидко.
Творчий доробок рівненського таланту налічує 25 книг, 22 з яких перебувають у Дубенському заповіднику. Надходять пропозиції організувати виставки за кордоном. Її ексклюзивні артбуки є у приватних колекціях у Мексиці та Італії.
В Києві в Музеї видатних діячів української культури перебуває вишивана поезія Івана Франка. Далі планується виставка в Музеї книги і друкарства України також в Києві. Буде переїздити одразу з Дубенського замку туди. В мене є бажання, є ідея створити музей, майстерню, де би я вишивала і куди би приходили люди, відвідували і так само залучалися до цієї роботи. Фінансову підтримку я маю від власної сім'ї і від сім'ї моєї доньки. Вона вже заміжня, тому вони з зятем допомагають коштами для вишивання Євангелій.
Зараз пишеться рівненський буквар, і літера «Д» містить історію про Дубенський замок.
Я, безумовно, надіюся на те, що десь в ваших майбутніх казках ми згадаємо і ті легенди, які живуть сьогодні і сьогодні разом з нами в Дубенському замку.